День вівторок. Перше замовлення. Всім привіт! Сьогодні вівторок. Перше замовлення я беру майже о пів на дев'яту. Вийшов я аж у вісім годин рівно, поки почистив машину, поки прогрівся. Коротше, півгодини просто фу, треба виходити раніше. Я щось дуже розлінувався виходити, як я раніше виходив там шість тридцять, шість п'ятнадцять, шість сорок. Дай Боже, коли я виходжу взагалі в сім сорок, там в сім тридцять. Це буває там один-два рази на тиждень. Я взяв замовлення по болту, звичайному болту, але по коефіцієнту один і шість в центр за триста тридцять чотири гривні. Це те саме, що брати замовлення по бізнесу в уклоні. Так що, в принципі, можна і катати болт, коли коефіцієнт. Там виходять нормальні тарифи з коефіцієнтом. Так, на Тараса Шевченка я приїхав. Не змінилася ціна. Трошки пішов сніжок, я не знаю, чи камера передає його, та трошки, мабуть, передає. От вчора, от вчора був сніжок в понеділок зранку. За десять хвилин машину обліплювала повністю. Просто. Зараз поїду кудись на Ж Д. Центральний. Оп, дякую. Так, так, так. Вмикаю все. От єдине, що з наклейкою я не дуже, я так і боюся їздити в центр, тому що я вмикаю просто ланцюг замовлень, але я зараз, ну, я не пам'ятаю, коли я вмикав стандарт, щоб включити ланцюг замовлень, це було, мабуть, тоді тільки коли я заклеївся. Зараз я ланцюг замовлень, ну, не вмикаю стандарт. Але я пам'ятаю, коли я приїжджаю, наприклад, там в центр зранку, або там на Подол, чи ще кудись. Я вмикаю стандарт ланцюг замовлень, там півтора кілометра подачі, і замовлення приходить, ну, ну, ну просто буває, от, от, от включаєш ланцюг через хвилину замовлення, включаєш ланцюг через там десять секунд замовлення. Але замовлення по стандарту на Сонаті, звісно, не дуже прикольно возити. Там шістдесят три гривні за два з половиною кілометри, чи десь щось таке, і кілометр подача. Або там, о, будь ласка, блін, Воздвіженка. сто гривень за чотири кілометри. Так, а куди мені їхати? А, мені так і їхати, в принципі. Ну, поїхали. Е, до речі, я ж знімав в четвер. Я заправився в, на початку зміни, я заправився на ВОГ. Е, поїздив там, поїздив, в четвер поїздив, в п'ятницю поїздив, в понеділок я заправився, і витрата в мене вийшла вже тринадцять і шість.
От сьогодні я теж хочу подивитися, скільки ж буде в мене витрата, тому що вчора я їздив трошки і по трасі, але я їздив і по заторах. Хто живе на лівому березі, хто працює в таксі і починав роботу на лівому березі десь там о пів на восьмій, восьмій годині, то е, розуміє, що показувало е, цей Google, показував в центр їхати, це зранку, година сорок шість. Це було десь в сім тридцять п'ять, мабуть, я сів за кермо і включив, подивився якісь затори. А затори були жесть. І затори були жесть, тому мені цікаво, яка витрата палива вийшла сьогодні. А ще писали, що ми, мене вже писали, що у тебе щось не з машиною, треба ремонтувати, там насос чи ще щось. Коротше, витрата палива у мене, я кажу, від одинадцяти з половиною до там п'ятнадцяти з половиною. От п'ятнадцять і три це насправді це мій рекорд в плані антирекорд е, витрат палива. Я їздив на позаминулому тижні, я їздив по трасі, у мене було таке замовлення сто тридцять кілометрів, там шістдесят п'ять кілометрів Броварський район, туди і обратно, туди назад, і сто тридцять кілометрів за тисячу чотириста гривень в день я їздив. Це було в день, коли не було особливо роботи. Я заправився спеціально подивитися, скільки ж у мене по трасі е, буде витрата. І вийшло, коротше, я заїхав, заправився, забрав людину, відвез людину і зразу заїхав, заправився. І в мене вийшло дев'ять і шість по трасі. Це і приблизно я їхав зі швидкістю е, десь вісімдесят сто двадцять. Отак от я їхав. Так що, в принципі, ну, з машиною все нормально. Тобто, моє от перше замовлення по болту, скільки я там годину їхав, отак от я починаю свою роботу. Я їду годину в заторі, е, і, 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 і в цьому заторі, ну, витрата палива, я думаю, там літрів вісімнадцять, мабуть. А потім вже витрата падає, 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 ну, на протязі дня. Якщо б я їздив постійно в такому заторі, я думаю, було б двадцять п'ять літрів. Ну, двадцять, двадцять було б точно. А так п'ятнадцять, коли по таким заторам, я думаю, що це нормально. два літра автомат, газ. Так, я приїхав на місці. Все, чекаю пасажира. Так, шукаємо далі. Не шукаємо, а чекаємо. Такий от райончик Воздвиженка.
Так, я знову приїхав на Поділ, на Поділ. Так, я зараз вимикаюсь і їду заправлятись. А їду на Авантаж, на набережну Лугову. Там заправлюсь і зараз порахую, скільки ж у мене зараз палива. Я заправлюсь на Авантажі, а до цього я заправлявся на ю пі джі. Дуже давно я на ю пі джі не був. Зараз подивимося, скільки ж я там проїхав. А, і ще зараз скільки? одинадцять годин двадцять хвилин. Е, скоріш за все, я повинен бути... Ого, ще й черга. Ну, конечно, там по скільки? По двадцять шість дев'яносто п'ять газ. І ще десь я годин до двох буду займатися своїми, скажімо, сімейними справами. Тому сьогодні зміна буде у мене десь приблизно сім-вісім годин. Ну, давно мені писали, що чого ти не знімаєш по вісім годин, скільки ж я зароблю? Ну, якусь тисячу двісті зароблю, мабуть, за сім-вісім годин. Е, так що я потім, е, от, отак, зараз тридцять п'ять, ровно тридцять п'ять кілометрів, я його збиваю, цей пробіг. Збиваю. Де він? Ну, запам'ят-, запам'ятовуємо, коротше, що тридцять п'ять кілометрів пробіга всього у мене. Каса, не знаю, гривень, може п'ятсот. І я потім, коли вже звільнюся, е, з своїх справ, я знову зіб-, зіб'ю цей, е, ці витрати і вже буду продовжувати. Коротше, тридцять п'ять кілометрів і сто метрів було. Так що, отак от. Заправляюсь, рахую свої справи, потім знову знімаю. Так, стою в черзі, я на вантаж. Бачите, газ двадцять шість дев'яносто п'ять, і тут черга, я вже стою хвилин десять. А знаєте, що саме круто на вантажі, саме круто хотів сказати, це там роз-, роздільні каси. Каса на паливо і каса на магазин. Хоч хот-дог, іди на ту касу. Хоч каву, іди на ту касу. Хоч сигарети, іди на ту касу. Хоч умивач, іди на ту касу. Паливо на цю касу. І оце дуже офігенно. Хоч і є черга, але вона йде, ну, достатньо швидко. І чому так не роблять всі е, заправки? Типа, блін, ну це реально круто, коли ти хочеш заправитись швидко, і ти просто береш, ідеш і заправляєшся. Все, я пішов заправлятися. Друга до повного. А, чи черга, да? А, друга до повного газ. Ні, дякую. Так, повний бак є. Чек є. Треба тікати швиденько, щоб люди заправились. Так, поки постою. Так, секундочку. Так, скільки я проїхав з моменту заправки? О, сто п'ятдесят кілометрів. Е, Скільки я заправив? двадцять, ну, двадцять один літр хай буде. Вмикаємо калькулятор. двадцять один поділити на сто п'ятдесят. Рівно чотирнадцять літрів, да, виходить? Ну, тобто було, е, на минулому відео було п'ятнадцять і три, здається. Е, вчора, я казав, я заправлявся, було тринадцять і шість, а зараз чотирнадцять рівно. чотирнадцять. Так що все, я поїхав. Що це за звичка? Це не звичка, звичка пристібувати. Все. Я поїхав по своїм справам і включуся, мабуть, десь години в дві. Я все. Готовий працювати далі. Скільки там на годиннику? На годиннику дванадцять, ой, дванадцять, чотирнадцять двадцять чотири. Коротше, пів на третю. Достаємо. Є. чотирнадцять двадцять п'ять. Вмикаємося. Бум. Уклон. Болтець. Пробіг я обнуляю. Все. Чекаємо замовлення. На Ярославську пакунок. Повезем пакунок. Головне, щоб не наушники з цим в чохлі, да? От такий пакет я буду вести. <laughs> Я не знаю, там якісь наліпки, коротше. Нормальний пакет. Ух ти ж, які тут ями, я всі ями зловив. Коротше, нормальний пакет. Прям пакет. Опа, по дорозі. Ху-ху-ху. Норм. Трошки заїхати і по дорозі. Полетіли. Є. Будемо нас доганяти свою касу. Нехороші звуки. Да, повітряна тривога. Сподіваюся, буде добре.
Поки їду там у заторі, подаюсь до пасажира. Ще в телеграмі переписуюсь з підписником, відповідаю на питання по страховці, по автоцивіл, автоцивілці. Якщо вам треба автоцивілка, нагадаю, можна зробити у мене. У мене працює друг в страховій компанії «Еталон», робить страховку дешевше, ніж вона є, тобто зі знижкою. І просто напишіть мені в Телеграм, запитайте, який, напишіть, який у вас об'єм двигуна і яке, яка прописка за паспортом власника авто. Тобто не реєстрація авто, а саме прописка. Тому що автомобіль може бути зареєстрований, наприклад, в Київській області, Софійська Борщаговка, але він там буде, наприклад, ціна десь, ну, приблизно, приблизно скажу, десь там сімсот п'ятдесят гривень. А якщо у нього прописка Київ, то це буде ціна там тисяча п'ятсот гривень. Тобто все рахується за пропискою власника авто і об'єм двигуна. Наприклад, по пам'яті скажу, по Києву один і шість Київ тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, це без франшизи, і двохлітровий двигун Київ тисяча сімсот сімдесят три гривні, це теж нульова франшиза. Отакі от приблизно ціни. Так що, якщо що, в посиланні під кожним відео є мій телеграм Шокінью. Туди пишіть, я вам відповім, коли буде час у мене та у друга. Все нормально. На даний момент я залишив тільки бізнес. Повітряна тривога триває. Я залишив замовлення по бізнесу і вимкнув е- комфорт. Але, о, Лесі Українки на Гмирі. По он таксі. Так, і тепер вмикаємося. Коротше, всі эти, в уклонній категорії я вимкнув, окрім бізнесу. В Uber у мене все включено. Болт комфорт. Так, тільки бізнес. І он таксі. В принципі, там все окрім економа. Ну да. Стандарт, комфорт, бізнес, доставка стоїть. Є і кікоф навіть. А болт. О, і болт коф є. Ну, все, чекаємо тоді. Так, наступне замовлення. Також по уклону по бізнесу сто вісімдесят три гривні за вісім з половиною кілометрів, подача один. сорок один. Так, приймайся. Поїдемо на Оболонь. Є. О, один і один подача.
Two hours later.
Ось так от я повернувся додому по такому тарифу. Це був комфорт один і три коефіцієнт. Так, на годиннику половина восьмого. На годиннику дев'ятнадцять тридцять три. Тобто я працював, е, повноцінних вісім годин. Здається, мені так. Так, треба тут в полусферу не в'їхати. А то це дуже неприємно. Так. Був справжній мікс у мене по центру. Після того, як я взяв стандарт з Оболоні в центр. Прям і Болт, і Uber, і, і, і Уклон, і потім знову Uber. І, і, коротше, справжній мікс. Е, проїхав я шістдесят вісім кілометрів, але ще треба додати тих тридцять п'ять, що коли я займався своїми справами, я казав, було тридцять п'ять. Ну, хай я доїду, буде сімдесят кілометрів, плюс тридцять п'ять – це сто п'ять кілометрів. А каса? Я ніколи, я, я останнім часом не, не рахую касу, але ви її знаєте, тому що я коли монтую, я її рахую. Так що ось так от. Е, амортизацію я минулого разу не включав, цього разу я не включаю, просто пишу, що амортизація не врахована, тому що е, постійно хтось незадоволений, що я багато або мало беру амортизації. Тому всі люди дорослі, хто працює в таксі або хто хоче, там, ну, може, збирається працювати в таксі, повинен розуміти, що якщо автомобіль свій, то амортизацію, ну, обслуговувати автомобіль, купляти інший автомобіль в майбутньому потрібно з тих грошей, яких ти заробляєш в таксі, з цих замовлень. Тому комусь одна гривня за кілометр треба, комусь дві гривні за кілометр, комусь три гривні за кілометр. Я, якщо чесно, з моменту покупки ще Фіата, я не відкладаю на амортизацію реально нічого, я просто з цих грошей і так живу. Я і ремонтую, я і збираю кошти, і, і там на відпочинок, якщо треба, і е, там з комунальні, кудись ходити, ну, тобто продукти, ну, то есть все. Я, я не рахую, реально, я не рахую, нема у мене якоїсь там стопочки е, окремої для амортизації, ну, такого у мене нема. Тому я буду просто писати амортизацію не враховано. Це для того, щоб люди, які, наприклад, хочуть попрацювати в таксі чи ще щось, розуміли, що, в принципі, є, є така штука, як амортизація, щоб не забували, що є е, обслуговування автомобіля, і воно у всіх, у всіх по-різному. Тому Вівторок вийшов, та більш-менш нормально. За вісім годин я точно, я не знаю, яка там каса, але по відчуттям більш-менш нормально. Може, коли я буду монтувати, і там буде там тисяча сто гривень, там є такий, oh my God. Ну, по відчуттям у мене десь В районі тисячі чотириста, може десь, може тисяча п'ятсот гривень каса. І сподіваюсь, що в мене буде сил, натхнення зробити відео, відео в середу і четвер. Четвер, правильно, мені не, не поправили в коментарях. Не четверг, четверг. Тому ще раз дякую за перегляд. Побачимось в середу або четвер. А може в п'ятницю. Все, бувайте.